Всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, любі мої друзі, сьогодні ми з вами будемо проходити квести новачків. Я от так подумав, це ж у нас яке п'яте відео, і в нас ще не було ні разу, ми не проходили ні одного квеста. Тому зараз сьогодні ми це будемо ісправляти і хоча б зо три квести ми пройдемо. Квести новачків, пацани, пояснюю, хто не знає, це таке буде краще було є і буде, і так само в Grand Mobile. Тут, пацани, все просто. Це квести, це easy бабки, можна сказати. Ти виповняєш все, що там написано, і получаєш по 2, по 3 XP, тобто левели в тебе поновляються, по 2, по 3 левела нових, і плюс ще бабки зверху. От за перший квест там вроді 2 чи 3 тисячі, за другий там 5 і 10. Від двох, ні, від 5 до більше, десь до 20 тисяч є квести. Тому ладно, пацани, давайте зараз заходимо, подивимося, які тут взагалі є перші квести. Я не знаю, які тут квести, я навіть не заходив, але я знаю, що вони є. Так, задання. Заходимо, пацани, заходимо на 4 полоски і задання. І тут пише квести, квести для новачків. Перше, пацани, орендувати мопед. Ми вже це виконали, а коли? Я навіть не знав, пацани, якщо чесно, я навіть не знав це те, що ми виконали. Ну ладно, це ми виконали. А, це ще колись, я пам'ятаю це. Ну, я навіть не знав про це. Далі, другий, пацани, тут від двох і більше, і до 20, да? Ні, від 2 до 15. Так, ладно. Зараз наша, пацани, квест номер 2 — це получення гражданства. Тобто нам треба отримати паспорт. За це ми отримаємо 2 XP і 5 тисяч рублів. Ми, пацани, я був отут, сам це не замітив. Коротше, перший самий квест — це самий easy, який тупо любий игрок, який тільки не зайшов, буде поняти, це орендувати мопед. Ви тупо реально будете орендувати, щоб кудись доїхати. Тому перший любий дойде, другий — це треба в правительство їхати. Так, ладно. Заходимо на GPS, пацани, я приблизно знаю, де воно, але поки що ризикувати не хочу. Я все одно ще мало граю і толком не знаю. Це заходимо і государственної організації, правительство і все. Тут нам трохи їхати в Арзамас і. А де? Де скутер? Окей, підбігаємо. Добре, що я недалеко від орендодателя був. Так, все. Ми ще це бабки не потратили, що за фігня? Я зараз, якщо що, пацани, біля шахти був трохи, заробляв калимів, заробляв бабки. Ну так от, пацани, якщо ви біля шахти, то знаєте, що тут скутера безплатні. Ладно, давайте вже топити. Тому ви обов'язково, повторюю, поки що ставте лайкоси, прожміть і обов'язково підписочку. А я вже, короче, умкнусь, коли буду долітати до правительства. Фігня тут від шахти їхати, реально фігню, пацани, тому от я вже доїжджаю до правительства. Давайте, як чемні люди, зараз лазимо тут, тут скутера. Тут скутера кидаємо. І зараз пішечки пробіжимось. Так, чекайте, що я тут роблю? Так, давайте все, погнали.
Погнали, пацани. Так, зараз дайте газку. Газку ногами давайте топаємо. А тут дивіться, тут є ще навіть такі, що позаїжджали. От я в шоці тупо БМВ, Гелік, Жигуль, що ви пройтись не могли. Ладно, ну ми з вами то прилічні. Так, тут заходимо в правительство, і тут є Вікторія, має бути така, да? Да, вовна жіночка Вікторія. Тут ніяких ні ліцензіорів, нічого. Підходимо поговорити з Вікторією, і ви отримали награду за виконання завдання, ще й використали цей гражданство. Все, пацани, у нас тепер, по-перше, є гражданство, а по-друге, у нас було скільки? 2705 рублів, а тепер стало 7705 рублів. Я вас вітаю, у нас є свої бабки. І так, пацани, наступний квест. Який у нас там був наступний квест? Давайте завдання. І чекай, подземна експедиція. Ага, це нам, напевно, знову в шахту треба їхати. Наша наступна ціль це, я так розумію, в шахті бути. Оба, а тут тачка відкрита. Да! Пацани, ми сіли в чийого Жигуля відкрито. А тепер завести її можна? А ні, ніфіга, чи можна? Можна її тут завести? У нас є ключі? У нас ключів нема, ну. Пробуємо. У вас нет ключей? Ну, конечно, нема. Так, ладно, пацани, а ну давайте зайдемо, зараз покажу вам гражданство своє. У нас тепер є цей паспорт. Тупо, от реально, це за безплатно, взагалі за безплатно. І ти получаєш паспорт і ще й получаєш цей бабки. Использовать, а ну, подивимося зараз ми свій паспорт. Що за фігня? Ага, во він. Коля Бінго в области 2. Проживания нет, мужской пол, брак нет, нет. Бездомный 2. Ладно. Законопослушность 2 из 100. Ладно, давайте зараз, пацани, добіжимо, напевно, до любої парковки і там візьмемо свою машину, ну і поїдемо вже на машині туди. І так, пацани, я вже лечу зараз в шахту, взяв свого от Volkswagen. От дивіться, який він, реально, дивіться ще раз, який дракон. Реально, топова тачка, я нею не можу налюбуватися ще раз. Артем, тупо дякую, буду тебе благодарити до кінця Grand Mobile. Ладно, пацани, ще що хочу сказати. От дивіться, я... Ух ти, блін, а я врізався по-серйозному. Ну ладно. Дивіться, в мене було 7 тисяч, давайте ще будемо засікати, скільки ми заробляємо. У мене було 7605 рублів, а це стало 6 тисяч, бо то, що я 1000 потратив, 1000, 1500 я потратив із-за того, що... Ні, 1200 я потратив із-за того, що я депехнув машину. Тому це не рахується. Будемо рахувати як 7 тисяч. Ну, в цілому ми заробили 5. Коротше, до... Ні, 2, 2. Що я несу, які... Блін, а що за фігня? Скільки ми за перший клас отримали? Давайте зараз підрахуємо потихеньку. Так. Щоб я не ніс ніякої фігні. Так, давайте.
Що за. Ага, за перший ми отримали 5, 5К. Окей, пацани, перший, це ми, рахуйте, вже зробили 5 тисяч. То, що я там тисячу потратив, то це не рахується. Це я просто машину орендував. Так, ну ладно. Давайте, пацани, будемо далі їхати, продвигатися, то реально я тут і дорогу перегородив щось. Так, Grand Mobile я теж налюбуватися не можу, мені Grand Mobile реально заходить, особливо тупо коли я їду на своїй машині, от коли я в неї сідаю, то реально. Так, ну ладно, далі їхати, я так розумію, в шахту вроді, да. Давайте газку, пацани. Тут тачці, давайте нітруху. Ох, як пішло, як вона йде, я в шоці, реально, дивіться, вже 200. І, до речі, ще одне, що я хочу своє обурення грі сказати. Пам'ятаєте, я вам рекомендував, там, де от в попередній серії я вам рекомендував промокод EASY, який дав мені гелік. Там писало, що він на 179 днів. А я сьогодні хотів на ньому поїхати, а не на Volkswagen, а його тупо нема. Прикиньте, от реально, тільки в Volkswagen. Тому я в шоці. Це промокоди трохи брешуть. Тому це мінус. Так, давайте зараз ми, пацани, тут припаркуємось тако по-хорошенькому. Давайте машину ми зараз закриваємо і глушимо. Все, тепер виходимо. Виходимо, надіюсь, мене мій Volkswagen тут дочекається. Тут дочекається і з сервера не удалиться. Так, ладно, давайте. Єдине, що нам далі треба, це сість, начать робочий день. Після того, як ми почали, тепер відправляйтеся на місто. Так, ми то по факту можемо під'їхати. Давайте під'їдемо ще все ж таки. Щоб я потім. А де смысл? Мені все одно сюди треба буде йти. Давайте, пацани, пішаром бігом, давайте. Ні-ні, я не буду, якщо що, працювати в шахті. Ну хіба один заказ, бо то що я там знаю, може, там треба один заказ зробити. Так, заходимо в шахту. От я тут якраз починав з цього відео. Просто що тоді це не рахувалось, да? Ага, треба, напевно, одне замовлення зробити. Ну окей. Фігня вопрос. Давайте зараз зробимо одне замовлення. Ох, я тут не знаю. Я це місце не забуду. Ми з цього починали. Це перша робота, на якій ми тут почали працювати. Так, ладно. Підходимо зараз, начать вибрати, начать роботу. І забираємо оці от камні. Все, 108 рублів. І відправляється на склад зараз, я так думаю. Да. Давайте, пацани, бігом, бігом, бо то що час, время деньги, время деньги. Давай, персонаж, рухайся ногами. Заодно і спортом займаємося. І руки качаємо, і ноги теж побіжимо. Все, і відправляється обратно в тунель для роботи. В смысле? Так а бабки? Так ми ж мали бабки вже то зробити. А ну чекайте, я зараз трохи підрозберуся, то щось я не вкурюю. Ну. Ладно, ну чекайте. Отправляйтесь в шахту для устройства на работу, для того, чтобы. Ладно, пацаны, я умкнусь, коли трохи розберусь з цією фігньою. Так, чекайте.
Чекайте, пацани. Щось мене залагало, ну ладно. Отправляйтесь на шахту, тут пише ясно. Так, чекайте. Секундочку, пацани. Одну маленьку секундочку, а то мене тут залагало. Тут, пацани, у мене все сталося, як завжди, все як не в людей. Зараз я вам, пацани, все наглядно покажу. Тут пише, що мені треба влаштуватися на роботу. Дивіться, в завданні, щоб ви не думали, що я там щось не розумію чи ще щось. Я вже його раз 5 перечитав. Ну, 30 точно. Дивіться, пише. Отправляйтесь для того, чтобы устроиться на работу, начать, типа, день, робочий день. Я устроєний вже, ну, от, устройство на роботу, це почати день. На всякий випадок, от інформація в шахті, це я все поняв, тут раз плюнути. Далі, начать робочий день. Вибирати, а тут бабок нема. У мене от було 7 тисяч, і так і є, пацани. Це 7 тисяч, я не знаю, вони у мене зачитали то, що я робив. І я робив вже, от закази робив, а ніфіга, пацани, от ви самі бачите, воно щось само тупо не заходить. Ну, взагалі, я мав робити три квести сьогодні, але виконав тільки один на 5 тисяч. Тому за сьогодні буквально за скільки, якщо все разом без канітелі, з їздою, за 5 хвилин ми зробили 5 тисяч. Думаю, пацани, це небагато. От так як ви новачки, то перших два вам на ізі. Це гражданство і оренда скутера. Хто не знає, пацани. Ладно, на цьому все. Вибачте, що трохи помахуватись. Може, в наступній серії будемо робити, або вже в наступній серії поїдемо на нормальні роботи влаштовуватися. Тому ладно, на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Обов'язково, обов'язково діліться цим відосом з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. Гарної гри.